Як і обіцяв, як я в'яжу снасті, бо багато хлопців знайомих не ловили ніколи корюшки і питають, як і на що її ловить. То я вам зараз все покажу. Раз, два, три. Все, банда. От така у нас вийшла снасть. І ця банда, яка погодка знов. Красота. Рибка клює, сонечко. Вже жарко, я аж розстібнувся. Наша гламурненька ловить трошки. І доволі непогано, не гірше всіх. <laughs> Дивіться, банда, аж три штучки зразу клюнуло. Класно. Ще ніколи три штуки не ловив. Клас. Вон ще там клює. Всім салют, банда. Знову ми на корюшиній рибалці. Поїхали, он покльовує.
Пішла последня рибалка.
От дядько Андрій, комнатний сибіряк, ставить палатку, Віталік збоку біля мене. Щоб не змерз.
Ну да.
Все, продовжуємо ловити. Привітайся.
Привіт.
От покльовочка у нас вже є. Ах ти, мимо. І там клює. Розклювалися чи що? Вже дві штучки зловив. Слой невеличкий є. Чіпляється за датчик. Сьогодні вам покажу, банда, як я в'яжу снасть на корюшку, бо більшість людей знають, а дехто не знає, бо ніколи не ловили, то я вам покажу пізніше трохи. Це як дубасить. І мимо, поняв, так тарахтіло. А как дишал, как дишал. О, вже 8 штучок підловив за пару хвилин. Що ви кажете? Банда, бачите, покльовує. Вже витягнув дуплетика одного. Зараз 9:02 на ехолоті показує, почав ловити 8:52. 10 хвилин вже більше десятка. Ой, там покльовочка. Ах, мимо. Багато дрібної корюшки. Що, може, повторимо вчорашній результат. Хотілося би, да? О, покльовочка. Дивіться, знов промазав. Погода сьогодні шикардос. Дивіться, сонечко яке. Ще один рибачок стоїть на льоду.
Віталік, Олег, Андрій.
Де Андрій?
Гріється в палатці. Все, якось так. Ну, покльовочка була. Та ти що, дивись, дрібна якась, поняв, і не можна засікти. Це, друзяки, яка сільодочка влетіла на ігру. Бо на стоячку щось не хоче поки що брати, є слой. Рибка літає, но дивіться, який класно. Трошки прибуває. Думаю, що до вечора щось підловимо. Покльовочка. Віталік до плечика витягнув. Молодець. Рибка покльовує, ну дуже багато холостих покльовок. Видно, що дрібної багато пішло. Ловимо все так же на м'ясо. Такі кучки невеличкі, але кожен раз прибуває. Я трошки підловив. Віталіка така сама десь кучка приблизно. В Андрухи не знаю, в Андрухи може повне відро. Він заховався в домик і собі сидить.
У мене сауна.
А, він в сауні, не в домик. Все, банда. Ловим. Так, банда покльовує слабенько трошки. От, мене така кучка не набагато побільшила. Віташки так само. Дядька Андрія все ще в секретному відрі в палатці. <laughs> Не знаю, теж слабенько покльовує, то покажу вам, як і обіцяв, як я в'яжу снасті, бо багато хлопців знайомих не ловили ніколи корюшки і питають, як і на що її ловить. То я вам зараз все покажу. Так, банда, нам удочка треба буде така сама проста. Тут ще тюльпанчик зверху, ми його просто зажигалкою нагріли і він знімається. От такий ківочок, самі класні на корюшку ківки. Зараз ми його якось насадили. Продіваємо сюдою і в ківочок заводимо. Все, тут є. Далі просто накидаємо три мормишки. Починаю з самої меншої. Отакі мормишечки, ще вам раз показую. Рибка поки що не клює, то я вам покажу. Раз. Потім отаку одну закину, мені товариш Вадик підігнав. Я йому просто подарував таку, а він приніс мені подарував таку. То в мене дві тільки зелених лишилося, то я поставлю цю на центр і велику на низ.
І ці ківочки трошки слабші, ніж в мене, то поставлю грузик 10 грам, а не 20. Все в'яжемо. Взяли пальця і робимо 6 обертів. Раз, два, три, 4, 5, 6. Проводимо в це кільце
Хуя себе, блядь.
і в це, що вийшло. Вискакує, руки трошки підмерзли. Так. Все, і затягуємо. Отакий у нас класний вузол получився. Відкусили. Хоп. Далі переходимо до мормишечок. Мормишки я на поводки не в'яжу, просто на основній жилці. Тут жилка десь 0,2. Дивіться. Робимо раз оберт, два і три. І заводимо в цю петлю, яка вийшла. Оп, сантиметрів 2 робимо. Оп, все, є. І так, дві наступні. Теж відступаю сантиметрів 20-25. У нас покльовочка. Банда. Тарахтить. Ах, і мимо. Бачите, не вспіваю все зразу. Беремо назад, вертаємося до мормишок. Беремо другу мормишку. І так само. Під низ. Раз, два, три. І в петлю. Отак. Друга є. Так, трошки жилки ще. Так. Знову відступаємо 20 сантиметрів. Знову. Раз, два, три. Все, банда. От така у нас вийшла снасть. Вже готова. І можна рибачити. 3 хвилини і готово. Провірка в Андрухи. О, так само десь, да.
Ну, то собі. Ого.
Фу, я тут, бачите, яке сопло, яке стоїть, гріється, аж камера запотіла. Я сам запотів. О, жарко. О, у нас покльовочка. І на ту клює, на другу.
Подача була.
Що це, розклюється чи що? А тут, напевно, мимо. Да, мимо. О, дивіться, друзяки. Така сама снасть, як я вам тільки що показував, в'язав. От, три мормишечки і грузик. Тільки посередині зелена мормишка, бо в мене кажу, що ті мормишки вже закінчилися, хлопці попросили їм замовити. Думав замовити ще собі, не хватило вже третьої пачки не було. То ще, як Віталій каже, спів останній вагон. А мені вже не хватило, то наступний рік закажу. Все, зараз пробурив лунку, протестуємо снасть. Побачимо, чи працює. Так, те ж саме філе окуня. От раз. Цю шкірку важко пробити. Два. І три. Все. І відправляємо снасть. У нас була покльовочка легенька на ту саму дальню вудку. Бачите, 10 грам не так опускається, як 20. Але все рівно не мормишки опускати одні. Так, все, знайшли дно. Оп. Ще от. Все. І поставили. І побачимо, чи будуть у нас покльовочки. Коротше, друзяки, щось клюнуло. Підсік і обрив. Якась непогана рибка була. Ну, в'язатися вже не будемо, бо мормишки закінчились. Бо зв'язав ту, показати вам. Зараз візьму відчепа, може де постукаю, то може зачеплю. Якщо зачеплю, то буде класно. Коротше, походу пішла риба з моїми мормишками. Якась непогана рибка була, такий відчеп, хто не бачив. Для балансирчиків. Просто кусок труби, проволока, тросик і шнурочок. Побачимо, може зараз ще зв'яжемо одну.
Короче, вирішив ще зв'язати все-таки. Тільки у нас десь 11 година. Ще часу вистачає. Ці теж світяться. Отут зелена капелька, оця світиться. І ця жовта світиться мормишечка. Я вже на їх ловив, поки тих не було зелених. Попробуємо ще половити. Ну, рибки немає, а часу є. То будемо в'язати банду. Ходимо, друзяки, шукаємо рибку, бо вже годину десь як відрізало, покльовок нема. Андрюха там ззаді наче зловив якусь корюшину. Ну, не одну, там пару штучок. Що зараз будемо шукати переходи. Якось так, бачите, сьогодні слабенько. Вчора так гарно поклювало. Ну нічого, ми ще рибку свою знайдемо. Короче, друзяки, так собі кльовчик. Там стояли біля палатки. 2 години майже вже ні одної покльовочки не було. Тут якийсь слой знайшли, але Андрюха ловить на мормишечки. Я на мормишки з 9,5 метрів не буду ловити. Це дуже довго опускати. О, покльовочка. Була покльовочка, тільки що на цю поки камеру чіпляв на груди. Перестало клювати. О. Ах ти. Не просік. Бачили, яка ніжна покльовочка. Так, почекаємо, може розклюється ще тут. Може рибка просто змістилася і все. Коротше, зміщаємося в сторону. <laughs> Наш скромний уловчик підзбираємо. 5, 10 вже по традиції корюшку рахувати цікаво. 15, 20, 25, 30, 35, 46. Тоже неплохо. Сказав мужик, кинув камня в собаку, попав в тещу. <laughs> Ця банда якось так. Бачите, Віталік мене обловив на одну, а ви кажете, що Олег хороший рибак. <laughs> Не клює поки що. Їздимо, чи бігаємо, шукаємо. Ну, всі плюс-мінус. Андрюха десь теж так само підловив. Будемо переходити, шукати активну рибку. Наче підійшла активна рибка. Ну, дрібна, є якийсь слой невеличкий. Ну, вже покльовок 5-6 було холостих. На цю дубасило. О, о, є. Це, можливо, активна стайка підійшла.
Зараз може розклюється. Так, все, запам'ятали. В пакеті у нас 46 штучок. Друзяки, на нашу гламурненьку покльовочку була тільки що. І перестала. <clears throat> А гламурненька, бо такий світло-фіолетовий кінчик на кивочку. Там і яскраво помаранчева, і салатова мормишечка. От, так що будемо її гламурненько називати. Щось наче. О, знову. Зараз побачимо, на яку мормишечку. І що в нас клюнуло? О, дивіться, яка курушинка клюнула на ту мормишечку, що я вам казав, що хлопцям замовляв. Дивіться, гламурненька, бачите, там помаранчеве, салатове, рожевеньке. Клас. Дивіться, друзяки, якого Андрюша витягнув сіжка красивого. Дуже гарна рибка. Рідкий гость тут. О, дивіться, хто не бачив. Рибка сіг з роду лососєвих. Класна рибка. Поздравляю, дядько Андрій. Молодець. Щось наша гламурненька в ударі вже. Дві зловив. І третя рибка клювала, але не взялася. Ой, тут клює. Якась дрібна або зійшло. Мені здається, що зійшло. Да. Ой, на цю щось покльовує. Розклюється чи що? Вон, дивіться. О, і мимо. Мені здається, що дуже дрібна рибка. Вона просто не може ковтнути нашу окуня з наживкою. Ось знову. Ну. Якась дрібнота клює. А, бачите, опять мимо. Так, клює наче непогано. Ну, тут на сусідній. Мабуть, що засік, але. О, єсть. <clears throat> Покльовує трохи, підійшла рибка. Корюшку зразу так відчіпляємо, якщо біля лунки жилка. Я кажу, що вона запутає дуже сильно. Так, опускаємо луночку і пробуємо зловити ще.
Ще банда трошки рибки є на дні. Дивіться, у нас вже прибуло потрошки. Вже ми на гламурненько зловили 9 штучок. От на ці мормишки, що я чіпляв звичайні, ну там вони підсвічуються трошки. Тоже 7. І на ці дві ця кучка скидаю. Тільки що клювало, то всі 4 аж було на дні. Я тут не хотів. Ну, зранку я взяв 3 вудки тільки. Але вирішив вам показати, як я в'яжу, і показати, як вони ловлять. Так що, банда, якось так. Ще трошки половимо. Клас. Вона гламурненьку нашу покльовку, але знов мимо. Ну, поклює. Ну, бачите, поки підходиш, перестає. Так що саме оптимально це 3 вудки. Ну, знову. Ага. О, гарна рибка якась, або не одна. Друзяки, це щось. А, відпала, мабуть, одна. Ні. Дві, бачите? Кажу, воно зразу відчувається. На Вадікову мормишечку зловив, що мені Вадік давав. Вадік, дякую, працює. От, так що банда якось так. Клює. О, знову. Мабуть, знов не одна. Зараз побачимо. Опа, бачите, знов дуплетиками пішла. Працює снасть, так що беріть на увагу, але купуйте мормишки, які хоч трохи підсвічуються, банда. Все, а ми ловимо далі. В кінці покажу вам результат наш рибалочки. <laughs> Дивіться, банда, аж 3 штучки зразу клюнуло. Класно, ще ніколи 3 штуки не ловив. Клас. Вон ще там клює. Ще, друзі, така, дивіться, яка класна, достойна сельодочка клюнула. Вже камеру не включаю постійно. Бо буває, гарно покльовує, підходить рибка. От і влітають такі екземпляри. Влетів триплет разок мені. Ще ніколи я не ловив 3 штучки зразу на 3 гачки. Оце вперше. О, і тут покльовочка, дивіться. Щось невеличке. Рибка проголодалася. Бачите, навіть на звичайну свинцеву мормишку клює. Але краще все рівно, якщо мормишка підсвічується. Знову якась рибка клюнула непогано, або дуплетик. Да, непогана така коришка. Не така, як попередня, але теж гарно, класно. Воно зразу відчувається на таку снасть. Вона не дуже тонка для зимової рибалочки, але і не товста. Дивіться, друзяки, як прибуло. І 4 вудки всі наверху.
Підійшла активна рибка, правда, розмір не дуже. Але покльовує, слава Богу, а то 2 години стояли там біля палатки, зовсім кльову не було. Андрюха знайшов тут рибку. Ось тут. І ми стали біля нього і ловимо. Вон, вона що гламурненько якась покльовочка була. Дивіться, скільки на неї вже надубас. І тут клює. Бачите, воно джик-джик-джик і перестало. Ой, на крайні клює, дивіться. Теж поки підійшов, побачив, перестав. Ну, як гламурненько, дивіться, грає. Оп, є рибка. Ай, зійшла. На цю покльовочку. Тут є. І на ту крайню клює. Красота. Вже й перестало на крайню. Дивіться, яка гарна корюшка буває, попадається. От. Що? Покльовує. Як загинало ківочки тільки що. О. І нема, бачите? А загинало так, що дай Боже. І ця банда, яка погодка знов. Красота. Рибка клює, сонечко. Вже жарко, я аж розстібнувся. Наша гламурненька ловить трошки. І доволі непогано, не гірше всіх. Фух. О. Бачили, як дрик-дрик і все, і перестало. І знов чекаєш, ну погодка, дивіться, яка сонечко, штіль. Десь -2, красота. Все, банда, збираємося додому. Така кучка вийшла в нас. Такі екземпляри класні влітали. Зловив рівно 175 штук. Погодка просто супер. Снасть, хотів вам показати, як я роблю, працює. Все класно. Зараз ще зважимо і вам покажу. Фух, все, банда, важимо. На вагах 0. Ось, нулі. Фух. Трошки менше, ніж вчора. 6800, 6900 майже. О, класно порибачили. Все, банда, всім вдалих рибалочок. Миру, здоров'я. Пока.